Всім привіт! Ви на каналі Читуля. З вами Юля, і сьогодні ми поговоримо про ті книги, які всі читали, а я ні. І перед початком ролику, будь ласка, напишіть у коментарі, що саме ви не читали, що читали буквально всі. І поставте лайк, мені буде приємно, а ви завжди зможете прибрати його, якщо вам не сподобається це відео. Це будуть книги, розподілені за жанрами, такі як класика, young adult, українська література та фентезі. Отже, починаємо. І перша книга, яку я не читала, це «Звіяні вітром». Цю книгу в двох томах видає Фоліо, а мені не дуже подобається, як вони видають книжки. Тож поки що я не збираюся купувати чи читати, поки, здається, Небо чи Лабораторія, хтось з них не видасть «Звіяні вітром». Я взагалі нічого не знаю про цю книгу, крім того, що там повинна бути якась дуже дійова головна героїня, що на той час було досить незвично. Друга книга, яку всі читали, а я ні, це Джейн Ейр. І хоча я вже маю примірник від Неба на своїх поличках, все ще в мене якийсь ступор, тому що я знаю, що зараз багатьом вона не подобається, вона наче не проходить випробування часом та досить релігійна. А я, як атеїстка, боюсь, що мені не сподобається і мене будуть хейтити. Тож, поки що відкладаю її на потім. Але вона вже в мене є, тобто колись я її так і прочитаю. Третя книга – це Хемінгуей «Старий і море». І я знаю, що наче вона була в шкільній програмі, але в моєму Донецькому технічному ліцею при ДонТУ не було взагалі зарубіжної літератури. Тобто в нас була зарубіжна література тире російська література. Тобто ми могли місяцями читати Пушкіна чи поетів срібного віку, але взагалі не читати зарубіжку. Тож я упустила, і я збираюсь це якось наздоганяти. Також з того, що всі читали, а я ні, це «Місіс Деловей». Вона видається дуже гарним виданням у Komo Books, але зараз Вона є, здається, тільки на сайті Komobooks. І поки що я купила всі книжки від Komobooks, які хотіла, тож не знаю, чи раціонально замовляти лише одну книгу, платити за доставку, ну, ви знаєте. Знаю, що це потік думок, що це незвична книга, тому, мабуть, я її ще й не читала. Але я знаю, що дуже багато книг посилаються на неї, і тому варто прочитати, хоча я ще не читала. Також я не читала п'єс Шекспіра, крім Ромео і Джульєтти. Я читала її тільки на англійську літературу, тобто англійською. І там був якийсь не оригінальний варіант, а чим-то модернізований, чи то скорочений, тому що, ну, мені здається, оригінальний варіант нам було б важко прочитати в школі. Тож, Гамлет, я знаю приблизно суть про хлопця, який втрачає батька, здається, і розмовляє з його духом. Боже, всі, хто читав зараз Гамлета, просто відбивають лоба рукою. <laughs> Пробачте. А про короля Ліра я не знаю взагалі нічого. Тому в найближчий час, можливо, навіть наступного місяця, я буду читати саме цю книгу. Тому що я хочу прочитати книгу від Artbooks, якби ми були лиходіями чи якось так, а злодіями. І для цього мені потрібна база з Шекспіра. Тож буду якось читати, щоб підготуватися. Далі я хочу розповісти, що я не читала суперпопулярні підліткові романи. Голодні ігри, Той, що біжить лабіринтом, Дивергент та інші книги серії. Голодні ігри я вже маю на поличках від видавництва KM Books. І сподіваюся, що цього року я прочитаю всю трилогію. Щодо того, що біжить лабіринтом, я якось проминула антиутопії підліткові, тобто я навіть не дивилась в той бік, коли всі читали. Щодо Дивергента, я взагалі не знаю, про що це. Тобто, якщо про голодні ігри я знаю, тому що неможливо просто уникнути цього впливу на поп-культуру. Тобто я знаю, що там буде Кетніс, головна героїня, і вона наче Викликається замість своєї сестри випробовуватися в голодних іграх. Щодо той, що біжить лабіринтом, я, здається, дивилась першу частину фільму, але це було дуже давно. І крім того, що там є актор, який грає Стайлза в серіалі «Вовченя», я не знаю нічого. Там, напевно, є лабіринт. А з приводу «Дивергента» взагалі просто нуль. Це повинна бути антиутопія, але це все, що знаю. Тож, можливо, коли хтось перевидасть, я прочитаю, скажіть, чи варто воно того, тому що я думаю, що ви читали «Дивергента» або дивились. Також я не читала дуже відому книгу Джона Гріна «Провина зірок». Я не дивилась фільм, я не знаю взагалі, про що воно. Там, здається, щось про онкологічну хворобу. Більше я нічого не знаю. І знаю, що це написано гарно. З сучасних романів, які я не читала, а читали всі, це «Їж, молись, кохай» та взагалі творчість Елізабет Гілберт. Тому що якось мені поки що не було настрою читати. В мене є «Місто дівчат», та мені подарував Вадим ще одну книгу її. Я не пам'ятаю, яку. Одін. Тож, я сподіваюсь, що колись все ж таки в мене дойдуть руки прочитати та оцінити, наскільки це культовий роман. З фентезі тут в мене проблеми з епічним фентезі. Тому що я не читала, наприклад, «Останню імперію» Сандерсона, яка в мене вже є, і я її дуже хочу прочитати найближчими місяцями. Також я хочу прочитати «Перший закон» Аберкромбі, хоча його я теж не читала. Ну і «Учень убивці» від Робін Хобб. Я знаю, що це прям база, яка повинна бути в тих, хто читає фентезі. Також в цей список не війшло «Колесо часу» Роберта Джордана та Брендона Сандерсона. Проте, чесно кажучи, я дуже мало знаю людей, які дійсно прочитали цю книгу, тому що вона не з легких. Якщо ви читали «Колесо часу», розкажіть, чи варто починати цю безмежну серію, здається, з 14 томів. І взагалі, Чи варта вона того? Тому що я поки що не планувала її читати саме через об'єм та кількість томів. Про «Учень убивці» я знаю, що це початок Всесвіту Робін Хобб. Тож варто почати читати, тому що вона пише дуже гарно, дуже хвилююче, дуже гостросюжетно. А мені цього саме не вистачає. «Остання імперія» Сандерсона – це теж гарний початок для знайомства з автором, як мені казали. Проте я не знаю нічого про цей всесвіт. Крім того, що там, здається, магія металів, що б це не значило. І ми переходимо до завершальної частини – це українська література. І я не читала дуже відомі українські твори, не з класики, це Амадока, наприклад. Я знаю, що ця книга перекладена вже на англійську і, здається, здобула якісь премії. Проте там розповідається про військового, який втратив, здається, пам'ять. І для мене війна досить тригерна тема ще з 2014 року, тому я не читаю книг, в яких є війна. Коли війна завершиться нашою перемогою, тоді я сподіваюся, що ця сторона відкриється для мене. Те ж саме з «Інтернатом». Я знаю, що він здобув багато нагород, що він перекладений на багато мов, але тема війни для мене поки що табу. І остання книга в цьому списку, але не за змістом, Іларіон Павлюк «Я бачу, вас цікавить пітьма». Ця книга просто в топі вже, напевно, другий рік по сучасній українській літературі. Я не знаю, які наклади в цієї книжки і скільки накладів взагалі було, але це просто топ of the top. Але мені не сподобався початок. Справа в тому, що я втратила матір в досить ранньому віці, коли мені було 7 років. І я переживала це все, і тут досить тригерно описуються похорони матері. І мені казали, що до цієї теми автор повертається знову і знову. Я б не хотіла цього згадувати, я б не хотіла цього переживати ще раз. Тому поки що для мене ця книга втрачена назавжди. Якщо ви читали і Зможете змусити мене прочитати її, я буду вам вдячна. Ось і всі книги, які всі читали навколо, а я ні. Якщо вам цікаво, чи читала щось я, напишіть у коментарі, будь ласенька, що саме вас цікавить. Підписуйтесь! Я знаю, що 80% дивиться мене не підписаними. Чому? Підписуйтесь!